Більше року на території Лисецької громади функціонує шелтер Святої Ольги, який опікується людьми, що постраждали від домашнього насильства та військової агресії Росії.
Шелтер, він приймає жінок і жінок з дітьми. Розрахований він на прийняття до двадцяти осіб. Завдяки допомозі місцевій територіальній громаді ми змогли провести реконструкцію будівлі. І тепер в шелтері можна повноцінно жити на срок, який по договору ставить від трьох до шести місяців. І за цей срок клієнти шелтера, вони, по-перше, отримують послугу безпечного прихистку, ось, по-друге, інформаційного супровіду і мають змогу ресоціалізуватися, тобто почати новий етап життя у спокійному місці. З ними працюють профільні спеціалісти. У нас є багато партнерських організацій, які допомагають у нашій справі. Щоб потрапити до нашого шелтера, людина може звернутися або до своєї місцевої соціальної служби, або, наприклад, коли це випадок домашнього насилля, то її сюди направляє Національна поліція, коли бачать, що через цей інструмент можна вирішити питання. Ось, або ще є багато партнерських організацій, які працюють із ключовими категоріями, тобто людьми, які або наркозалежні, або які хворіють на ВІЛ. І ці партнерські організації також з нами зв'язуються. Ось, і ми надаємо свої послуги для того, щоб ця категорія людей теж могла почати повноцінний етап свого життя.
Віталій Черненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.